Гудуть на городах трактори, закривають вологу. Що, може, і ми таке зробимо?
Зробимо. Зробимо обов'язково. Для цього в нас є борони. Вот. Адаптер, мотоблок. І будемо боронами закривати вологу. Їздить по грядки туди-сюди.
Ага. Щоб Волога була закрита, щоб рослинам потім було більше вологи.
Оце таке. Да.
Та все ж хорошо, тільки ж боронами, тракторами заїхав на мої лілії, як вроді на дорогу. Що будемо робити? Штраф випишемо. Ну, давай, заводь. Адаптер зробив сам, а борони куповані?
Борони куповані кінські, скажи.
Кінські?
Да.
А де ти їх купив?
Маркушинці.
А, зрозуміло. Борони кінські. На тракторі 6,5 коней. Ну давай, сідай, як дядько, і їдь. От тільки мені лілії повигортав своїми боронами. Буде мати синє око. Ну, з Богом. От як ото по серцю проїхався. От так і процедура ця відбувається. Саме головне, що не ходить за тою бороною, а сидячи. І поїхав собі. Ну добре, волочи. Пока.